Вітаю, дорогі друзі! Давайте ми з вами сьогодні закриємо дуже смачне асорті із овочів, у кого переважної більшості є на городі. Я того року закривала таке асорті, мені дуже сподобалося, так що пропоную усім спробувати цей рецепт. І так нам потрібно такі овочі, помідори, звичайно, кріп петрушка із зелені, перець зелений, перець червоний, огірки порізані товщиною 2,5 см. Часник і морква, я вже посортувала на 6 банок, цибуля, перець духмяний і перець чорний звичайний. Я покажу, як на літрову банку, наприклад, скільки у нас там. Кладемо петрушку, окріп на дно, потім часник порізаний, 2-3 зубки часнику, моркву, порізана дольками, десь 10 дольок моркви. Цибулю розриваємо на кільця, білу цибулю і фіолетову цибулю, огірки порізані на куски приблизно 2-2,5 см. 3 горошини перцю духмяного дамо і десь горошин 8 перцю чорного горошком звичайного. Розкладаємо кільця перцю червоного, теж порізаного на смужки десь 1,5 см, на кільця 1,5 см, і між ним кладемо помідори, невеликі помідори. Вибираємо маленькі помідори. Також зелений перець. І так, банка дуже гарна вийшла, таке поєднання кольорів, гама кольорів дуже гарна. І так у мене вийшло 2 банки 1,5 літрові і 4 банки літрові. І так робимо маринад. Завдяки маринаду у нас мають вийти і смачні наші овочі. 4 літри води, пів кілограма цукру, 4,5 ложки солі, 310 мл оцту. Висипаємо у воду сипучі продукти, закипить вода і потім виливаємо оцет. І ще раз закипить і кипяток, прямо такий киплячий, заливаємо у банки.
Дорогі мої, я того року робила такий рецепт, дуже всім сподобався, і цього року я вирішила ще раз повторити такий рецепт і закрити на зиму пару банок такої смакоти. Залили овочі гарячим маринадом, накриваємо кришками і ставимо стерилізувати. На дно в мене є така спеціальна решітка від цієї каструлі, і я не кладу ніякі там рушники, а в мене є решітка металічна. Погрузили по плечики у воду і стерилізуємо 10-15 хвилин від закипання води. Пройшло майже 15 хвилин. Витягуємо банки. У мене залишився маринад, я його ще раз закип'ятила і, може, зараз таке через 10 хвилин, 5-10 хвилин почекаю. У банці стає тоді менше маринаду, і я доливаю до повної банки маринад. Закриваємо герметично кришками і перевертаємо банки догори дном. Дуже гарно вийшло асорті, прекрасне. Я вже в тому переконалася. Накриваємо рушником і залишаємо до повного остивання. І так, дорогі мої, наше прекрасне асорті вже готове. Смачного вам і нехай вам все вдається. Мирного неба в нашій Україні. Здоров'я вам і вашій родині!